Вітаємо! Розв'яжемо номер 47 з підручника «Алгебра 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Переходимо до теми функції, розв'яжемо завдання другого рівня складності. Треба задана функцію, і нам треба знайти значення аргументу, значення функції, якщо аргумент у нас відомий. Що ж, давайте працювати над цим завданням. Функція нам дана, тому так і записуємо. Y дорівнює 3 відняти 2х. Тоді, якщо у нас значення функції, треба знайти y, якщо x дорівнює, перше, x дорівнює мінус 4, а нам треба знайти значення y. X дорівнює одиниці і x дорівнює 1,5. Все, записали. Тут тільки два значення х у нас дано. Працюємо тепер з, якщо у нас х дорівнює мінус 4, а знайти значення функції, аргумент у нас відомий, а це значення х. Тоді y буде дорівнювати 3 відняти 2 помножити на мінус 4, ми отримаємо 3, 2 помножити на мінус 4, це буде мінус 8, мінус мінус 8, ми отримаємо 3, додати 8 і отримаємо 11. Отже, при х дорівнює мінус 4, y буде дорівнювати 11. Тепер х дорівнює 1,5. Підставляємо в значення y. 3 мінус 2 помножити на 1,5. В такому випадку буде 3. 2 помножити на 1,5, це буде 3. Ми отримаємо 0. Друге значення ми знайшли. Це перше завдання. Тепер переходимо до другого завдання. Тепер треба знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус 7. Тобто перше у нас y дорівнює мінус 7, а тут запишемо y дорівнює 5. Що ж, давайте запишемо, прирівняємо праву частину до мінус 7. Так і пишемо 3 мінус 2х буде дорівнювати мінус 7. Утворилось рівняння. 2х зменшуване, від'ємник 2х і різниця мінус 7. Нам треба знайти від'ємник. 2х буде дорівнювати. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного 3 відняти різницю. Тоді 2х буде дорівнювати 3 мінус мінус 7, це буде 3 додати 7, це буде 10. І тоді ми можемо знайти, що х буде дорівнювати 5. При y дорівнює мінус 7 значення аргументу буде дорівнювати 5. Тепер другий випадок візьмемо. І y дорівнює 5. Прирівняємо праву частину 3 Відняти 2х, це буде дорівнювати 5. Тоді, щоб знайти від'ємник 2х, нам треба від зменшуваного 3, треба відняти різницю. Тоді 2х буде дорівнювати мінус 2. Х буде дорівнювати мінус 2 ділимо на 2, буде дорівнювати мінус 1. Отже, ми виконали з вами номер 47 другого рівня складності. Нагадаю, що другий рівень складності – це середній рівень, і він дорівнює від 4 до 6 балів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.